Дидактична гра «Впізнай тварину за описом». Усе своє життя ці тварини проводять на деревах, спускаються на землю лише у пошуках їжі. Коли вони перестрибують з дерева на дерево або зіскакують на землю, хвіст служить і кермом, і парашутом. Люблять дуже шишки та горішки. Живуть у дуплі. Хто це? Це білки. Це хижий сірий звір, але влітку він рудуватий, а вздовж хребта тягнеться чорна смуга. Узимку веде бродяче життя, виходячи на пошуки здобичі в сутінках і ночами. Удень ховається в хащі чагарників і по ярах. Вовк. Це тварина з короткими ногами, великою головою, волохатими настовбурченими вухами, маленькими чорними очима, чорним п'ятачком на витягнутому рилі й білими іклами. Дикий кабан. У цієї тварини довга вузька паща з гострими іклами. Хутро красиве, руде, біла грудка, чорні чобітки, великий пухнастий хвіст. В казках найперша хитрунка. Лисиця. Це невеличка тваринка. Замість волосся спина в неї вкрита колючими голками. Удень ховається під купою хмизу і листя серед чагарників. Уночі виходить полювати. Їжею служать жуки, дощові черв'яки, змії, жаби та миші. Це їжак. Без нього не обходиться жодна казка про тварин. Його завжди змальовують як боягуза. Проте завдяки своїй лякливості та обережності він рятується від своїх численних ворогів. Дуже швидко бігає та стрибає.